Слава Україні! Помідори потрошки підростають. Оскільки настало тепло, вже вночі морозу точно не буде. Там до п'яти градусів тепла нижче не буде. Наша сьогоднішня задача розгребти трохи проходіка і будемо заносити в той парничок разні різні перці отакі низенькі. Потім високі всі перці на низ, а низенькі, що остануться баклажани, перці, підкинув наверх, де більше сонця. Такі. Такий виноград. Ульотний просто, воно вже вусики ростуть. Ну і винесемо капусту. Калеуси. Перець зачетний. Чикс. Розгребемо тут место і будемо тягнути все сюди. Капусту виносимо. Хай закаляється вже. Вже вона буде на дворі жити. Тут все спікіровано. Всі палетки. Всю капусту виносимо. І повністю, повністю заставимо стілажі перцями. Так. Ще лишилось пару грядочок таких. Головне рубіроїд у теплиці, щоб було в селі, немов в столиці. Такі перці. Така капуста. Що не підписано, то агресор. А середня, брокколі цвітна, все підписано. Ну, виносимо. Далі буде включення. Всім дякую за перегляд. Слава Україні, героям слава! Все, як бачите, етап два, стадія три завершена. Стілажики звільнили. І тягнемо тепер перчики розставляємо.
Це не лякайтесь, це робочий процес, це все потрібно. Це підписувати. Все, що навіть цей кирпич тут потрібен. Отак навіть для цього, щоб спотикнутися в нього і все. Капустинку згубити. От такі двіжухи. Це під кавуни, під дині огірки. Проходик вже звільнив. Ну що, галяй. Потягли. Що тут? Ого, аж спотів. Летим. Печем. Потрошки, потихеньку. О, капусту завтикав. Дві. Процес движеться. Ящички з перчиком заносяться, проливаються. Такий модний томатик. У перць. А, в томатах. В томатах томат. Ладно. Такі перці. Трошки баклажанчиків хай буде. Ротунда, ротунда. Ого, Клаудіо. Невже це Клаудіо? Оце Геракл! А, це Геркулес. Думав Геракл. Або Геліодор. Або Гладіатор. Ротунда. Це ялтин, це ялтинська цибуля. Фіолетова приплюснута. Такі перці. Опа. Бідненькі, звісно. Але ще тижні три-чотири є до висадки. Такий шлях треба проробити. Почистити ще треба цю штуку. Димаря. Ну не суть. Тут проходик, звісно, такий малюсенький. Оп. Потрохи місце звільняється. Туди петунії рішив, не перець. Потім цей більшенький. Ну, як стать туди. Опа. Це що, огірок? Настоящий?
Такий перчик скину. Хоча б з тими поміняти місцями. А краще б ще спустити на низ, бо вже зеленої маси дуже багато і п'ють дуже швидко. І сохнуть теж дуже швидко. Ось на прикладі. Ось. Обідно, досадно. Ось такий перець. Ну, тоже срочно лить треба. Кілограм. Ой, важа. Срочно лиєм. Ну, познімав більші звідти туди петунії кинув. І базилік. Будемо далі щось двигатися. Студа подостаю щось. Тоже закидаю туди. Ладно, працюємо. Далі все побачите, друзі. Підписуйтесь обов'язково, тисніть вподобайку. І все буде Україна.